А як можна пояснити позицію міжнародної спільноти? І чому вона, власне, є саме такою?
Позиція міжнародної спільноти в даний момент часу, вона обумовлюється багатьма факторами. Ті, хто насправді приймають рішення на міжнародному рівні, вони прекрасно знайомі із тією ситуацією, яка є в Україні. Вони усвідомлюють зв'язок абсолютно всіх кланово-олігархічних українських груп з Росією. І вони усвідомлюють, що зрада на фронтах, віддача Криму, підпал Сходу, що це все відбувалося узгоджено, і що Кремлю в цьому безпосередньо підігравали внутрішні сили. Причому внутрішні сили дуже високого рівня, фактично все керівництво держави, керівництво силового блоку і не тільки. І вони, перше, що вони усвідомлюють, що тут насправді немає з ким працювати. Вони змушені з кимось працювати, вести дипломатичний діалог, надавати так звані кредити, тому що кредити – це не благочинність. Вони на тих кредитах так само заробляють, і вони за них в будь-якому випадку прийдеться розплачуватися. Але не це головне. А головне, головним є те, що на міжнародному рівні для будь-яких держав найважливішим є свій особистий інтерес. Завжди. Там немає ніякої благодійності. На міжнародному рівні, на відносинах міждержавних, права людини, демократичні цінності – це міф. Це міф, створений, по суті, для маніпуляції масами. А насправді кожен з них дивиться і чітко усвідомлює, прораховує свій інтерес. І в результаті ми маємо Україну, котра в дев'яносто першому році здобула свою незалежність. Хоча я цю незалежність називаю позиченою, тому що я кажу, що незалежність ми здобуваємо саме зараз. І фактично в дев'яносто першому році ми мали мільйонну армію, одну з найкращих озброєних в світі, третій ядерний запас, два надпотужних збройних заводи, величезна кількість бронетехніки, по суті більшою, ніж ну, майже в половині Європи разом. І в результаті через двадцять п'ять років ну, в нас є така ситуація, що країна з таким потенціалом, з такими ресурсами, з п'ятдесятимільйонним населенням не здатна захистити свій суверенітет. Як так відбулося? Ми відмовились від ядерної зброї. Це не була відмова і, власне, питання ядерної зброї буде темою окремої нашої передачі. Але е, насправді, коли ми відмовлялися від ядерної зброї, і було, було підписано так званий Будапештський меморандум, згідно якого нам гарантували безпеку. Причому Росія виступала одним із гарантів безпеки. Так от, момент полягає в тому, що міжнародна спільнота, абсолютно тверезо розуміючи, що їй треба поводити себе так, як їй вигідно, Не приймає ніяких дій. Чому? Тому що українська влада зайняла антиукраїнську позицію і під час здачі Криму, коли треба було оголошувати військовий стан, цього не оголосила. А всі міжнародні держави, вони не зацікавлені в тому, щоб оголошувати Росії війну. Просто не зацікавлені. І нести відповідальність по Будапештському меморандуму – це для них дипломатичні втрати, це для них політичні втрати, це для них, безумовно, економічні втрати. Так для чого? Для чого це робити? По суті, певним чином дійсно можна прослідкувати аналогію, яка відбувалася в тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках із Чехословаччиною. Адже гарантом безпеки Чехословаччини виступала Франція та Британія. Але в результаті внутрішньої зради, в результаті того, що уряд Чехословаччини не визнавав вторгнення німецьких військ, Франція і Англія зайняли позицію, що у Чехословаччині відбувся внутрішній конфлікт, внаслідок якого розпалася країна. А те, що там Судети і в подальшому наступні території забрав Гітлер, це вже ну, трагічна випадковість. І приблизно розвели руками. Це при тому, що на міжнародному рівні таке гарантування було. Фактично, повністю аналогічне гарантування відбулося в нас, але з деякими нюансами. Якими нюансами? Все-таки єдиний, хто насправді зайняв чітку українську, проукраїнську позицію, це виявився так званий англосаксонський світ. Тобто, по суті, США, Канада, Великобританія, ну ще туди можна віднести Австралію. Вони зайняли чітку проукраїнську позицію. Більше того, в перший момент, коли відбувалося анексування Криму, і коли військові в Криму чекали наказу, щоб оборонятися, коли можна було блокувати дороги, блокувати аеродроми, цього всього наша влада свідомо не робила. В той момент часу американці, будучи гарантами нашої безпеки, вони привели в дію свій флот. Причому свій надпотужний флот, по суті, було приведено в дію дві авіаносні групи. Ну, одна авіаносна група за масштабами своєї діяльності – це група, для якої Середземне море є занадто малою територією. Було проведено дві авіаносні групи. Тобто вони готувалися до можливого сценарію повномасштабної війни. Я не хочу судити, добре це чи погано, але е, фактично вони потім не змогли втрутитися в конфлікт, е, виходячи з того, що якщо ви самі не обороняєте свою державу і свою територію, то яке право ми маємо включатися? А далі відбулася оця так звана по суті, шизофренія, тому що ми знаходимося у стані війни, але в нас війна оголошена АТО, хоча проводяться хвилі мобілізації, використовується бронетехніка і так далі. Але ну, це, по суті, політична проституція і спекуляція так званої політичної еліти України на даний момент часу.